Запрошуємо далі до слова Наталю Дюжилову, заступницю голови ДІАМ, з темою відновлення в ринковому нагляді.
Дякую. Доброго дня, шановна аудиторія. Рада вас всіх вітати в цьому залі. І сьогодні ми підготували презентацію і основну новину, яка наразі є в нашому секторі, це те, що двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в нас вийшла постанова, яка відновлює планові і позапланові заходи на ринковий нагляд. А, тобто, а, фактично зараз у нас повністю відновлена наша робота, яка була заблокована з травня минулого року. У нас е, були відновлені позапланові перевірки, тобто перевірки, які здійснювалися за скаргами або а, за певними виявленими обставинами щодо невідповідності будівельної продукції. А вже з цього року наші інспектори почали здійснювати планові заходи, і тому дуже багато виникло питань, і наразі дуже така трошки виникла активність щодо цього напряму. А ще більше всіх якби збентежив, можна сказати, закон, не закон, а новий регламент, який вийшов в Європейському Союзі тридцять один десять. І дуже багато у всіх запитань, а що, а як? І я хочу всіх заспокоїти і сказати, давайте рухатися step by step. Ми з вами живемо в державі Україна, ми намагаємось рухатися в Європейський Союз, але передусім ми керуємося нашим українським законодавством, і в нас є відповідно закон про надання на ринок будівельної продукції. Давайте ми принаймні ще почнемо працювати за цим законом для того, щоб далі еволюціонувати і приймати європейський новий регламент, який, я гадаю, обов'язково наші міністерства, які формують політику, вивчать, внесуть зміни до нашого діючого закону. І це буде наступний крок, але поки ми не впровадимо діюче законодавство, ми не зможемо рухатись далі, тому що е, рухатися із сторони в сторону – це не варіант. Потрібно е, також еволюційно зростати, як зростали наші європейські колеги. І якщо ми сьогодні говоримо а, про наш закон, то виявилось так, що в нас наразі е, не працює ніхто ні по старому регламенту, ні по новому для нас закону, який імплементував триста п'ятий, а вже всі читають якісь новини про тридцять один десять.
Тому е, хотілося б перш за все зауважити нашим виробникам, що а, перше, на що треба звернути увагу, це відійти від поняття сертифікат. Тому що, на жаль, ми виявили те, що наші інспектори, коли приходять до розповсюджувачів на перевірку, найчастіше розповсюджувачі кажуть, в нас все добре, вони дають накладну і дають сертифікат відповідності на будівельну продукцію. На жаль, за цей перехідний період, який в нас був, да, там майже три роки, у нас було дуже багато семінарів, дуже багато конференцій, але наші виробники так і не зрозуміли, що по старому і по новому регламенту нам потрібно мати декларацію, і що відповідно і по сімнадцять шістдесят чотири, і про, якщо ви вводите в обіг продукцію по закону, то у вас має бути декларація на будівельну продукцію. Чому сьогоднішня наша, скажімо так, наш сьогоднішній виступ дуже актуальний саме в цій аудиторії, тому що передусім секторальний план на перевірки будівельної продукції формується в залежності від класу ризиків, від наслідків, які несе будівельна продукція. Ми абсолютно впроваджуємо всі європейські підходи, які прийняті в Європейському Союзі, і, відповідно, вироби з залізобетону, так як це конструкційні вироби, безпосередньо у нас були включені в секторальний план. Ми неодноразово наголошували в минулому році про те, що він складається, залучали аудиторію до обговорення, виставляли його публічно на сайт, публікували, тобто робили все у відповідності до чинного законодавства, але, на жаль, чомусь всі думали, що цей момент ніколи не настане, і це буде десь колись потім, але не в цьому житті. А, тому хочу, щоб всі звернули увагу, що в нас є секторальний план, і відповідно до цього саме е, вироби з железобетону входять е, е, до секторального плану, і зараз у нас тривають е, перевірки е, цих виробів, і дрібноштучні вироби з бетону також входять, і тому, відповідно, ну, зараз у нас, я так вважаю, що мої такі перечуття, що більше всього в нас буде а, складено актів саме на усунення формальної невідповідності, тому що майже кожна друга перевірка показує, що виробники а, не знають про те, що потрібно було складати декларацію, і коли вже починають їхні юристи розбиратися і читати законодавство, слава Богу, дійшов той момент, то виявляється, що такі так. <clears throat> Тому мені хотілося б сьогодні розказати саме про складення декларації показників будівельної продукції.
І про те, і розвіяти деякі міфи, які існують, про те, що в нас на сьогоднішній день нічого не готово, нічого немає, нічого не працює. Ні. Звичайно, є багато питань. Звичайно, дещо в нас відбувається вперше, і як будь-які процеси, які впроваджуються, вони мають недоліки, помилки. Ми їх виправляємо, вносимо зміни, але рухатись все рівно вперед потрібно, тому що ну, наразі це виглядає так, що а, будь-які відмовки, вони а, посилаються на те, що а в нас нічого нема, а в нас нічого не готово, а от в Європі. Так от в Європі а, у нас багато дуже якісної продукції і дуже, скажімо так, е, продукції, яка відповідає європейським вимогам, і виробники, шукаючи нові ринки, почали звертатися в органи європейські, отримувати це є маркування і вводити в обіг на ринок європейський свою продукцію. А в цьому році, з початку минулого року, у нас почались дуже такі цікаві випадки. Органи ринкового нагляду Європейського Союзу почали звертатися до нас про те, що вони виявили невідповідність нашої української продукції тим заявленим в декларації показникам, які розповсюджуються на території Європейського Союзу. І тобто ось такі випадки вже є. Відповідно, ми, відповідно до чинного законодавства, маємо реагувати на це і безпосередньо співпрацювати з органами ринкового нагляду Європейського Союзу, тому ми проводимо позапланові заходи і далі вже на вимогу європейських органів проводимо перевірку наших українських виробників. Тобто там законодавство працює і ніхто не питає, якщо ви заявили, що ви хочете бути повноцінним учасником ринку, ваша продукція відповідає, то будьте добрі, відповідайте тим заявленим показникам. І ось наразі був останній випадок, тобто європейський орган відібрав продукцію, випробували, виявили невідповідність і до нашого українського виробника виявили вимогу на відкликання продукції. За два роки цей виробник поставив дуже значну кількість цієї продукції, яким чином і за який кошт зараз він буде робити відкликання цієї продукції, ну дуже складно. Тобто це така, знаєте, міна припиненої дії, тобто люди два роки поставляли продукцію, провели перевірку, виявили невідповідність, і зараз вже, ну, досить така складна ситуація. А яким же чином наразі у нас відбувається складення цих декларацій? Якщо можна, пульт, да, працює? А, Наші декларації складаються відповідно до чинного закону про надання будівельної продукції на ринок. І якщо продукція, яку ви виготовляєте, охоплюється національним стандартом або відповідає висновку про технічну прийнятність, кожен виробник, відповідно, зобов'язаний скласти щодо такої продукції декларацію. Постановою затверджена форма декларації, інструкція щодо її складення. Декларація виробником складається щодо кожної будівельної продукції відповідного типу під час введення продукції в обіг. Тобто в нас дуже часто запитують, а якщо в нас там виріб, а він має різний розмір. На кожний виріб типу розмір, на кожний тип розмір ви маєте скласти відповідно таку декларацію. А, далі, а, що ще хотілося би зауважити, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, звертайтесь на наш сайт ДІАМ. Там є відеоінструкції по складенню декларації, є всі роз'яснення, тобто у режимі відеоконференції, тобто можете безпосередньо продивитися, задати питання, скласти всі необхідні запити і тобто продивитися, яким чином вам потрібно зареєструвати кабінет виробника будівельної продукції, яким чином а, далі рухатися покроково в електронній системі у сфері будівництва. Все це відбувається а, онлайн, і тому, будь ласка, ніяких проблем нема. <clears throat> А, значить, е, так як я сказала, що декларація складається від, в єдиній електронній системі у сфері будівництва. Вона має відповідну форму, де зазначається реєстраційний номер декларації, ідентифікаційні дані типу продукції, використання за призначенням. Будь ласка, також зверніть увагу, це обов'язково потрібно зазначати, тому що відповідно до нового законодавства один той самий виріб може мати різні е, обов'язкові характеристики, да, ключові показники відповідно до сфери застосування. Ну, для прикладу, якщо ми беремо дрібноштучні вироби там, з того самого газобетону, то вироби, які використовуються для перегородок і для огороджуючих конструкцій, вони мають різне призначення, відповідно, вони мають різні ключові показники, і, відповідно, вони відносяться до різних класів продукції і різні вимоги до них. Тому обов'язково цей пункт потрібно ретельно подумати і зазначити. Далі найменування юридичної особи, ім'я, найменування ваших реквізитів, тобто нічого складного. І те, про що ми говорили, це відповідно до застосування вашої продукції обов'язково потрібно визначити систему, до якої системи буде відноситися безпосередньо та продукція, на яку ви складаєте декларацію. Від чого це залежить? Ну, як ви бачите, наприклад, там для четвертої системи вам не потрібно залучати, наприклад, орган з оцінки відповідності, да? Тобто призначений орган з оцінки відповідності. А якщо клас наслідків для такої продукції вищий, то відповідно і е, більше необхідно застосувати е, методів і первинного контролю, і нагляду на підприємстві, і органу з оцінки відповідності, і випробування зразків. Відповідно до цих систем здійснюються безпосередньо е, всі ці заходи. Регламентні технічні специфікації. А, значить, в регламентних наших технічних специфікаціях безпосередньо це, якщо ми переходимо на стару назву Д С Т У, стандарти наші, да, безпосередньо на кожний вироб і розписано, як, до якої системи він відноситься, які ключові характеристики, і в кінці є додаток ЗА, відповідно до якого ви маєте це все передивитись і в якому виписано безпосередньо всі критерії до вашої продукції. Дуже багато таких питань щодо перекладів, стандартів, де їх можна знайти. Ну, давайте говорити чесно, у нас же ця дискусія, ну, майже десять років відбувається, і дуже багато і асоціацій, і виробників, і, скажімо, тих, хто виготовляє продукцію відповідно до цих стандартів європейських, вони якимось чином намагалися здійснювати якісь дії щодо того, щоб ці стандарти приймалися. Значить, здається, можу помилятись, в двадцять другому чи році нам було передано дуже велику кількість стандартів, і вони були прийняті методом обкладинки. Звичайно, ми так само, як і виробники, намагаємося не користуватися англійською версією стандартів, тому що дуже складно термінологія технічна, вона корелюється з англійською мовою на українську, дуже багато буває дискусій. І, звичайно, якщо говорити глобально, то ну, якісь ось ці дискусії, вони можуть породжувати якісь невідповідності, і далі вони можуть там бути об'єктом судових розглядів, і ми розуміємо, що це ненормально і так не має бути. Проте, ну, я думаю, що виробники дуже багато знали про те, що буде мінятись нормативна база. Хто Хтось подавав заявки в наше міністерство на прийняття цих стандартів, хтось працював з нашими технічними комітетами. Безвихідних ситуацій немає. І дуже багато говорять, а давайте ось поки ми не перекладемо всі стандарти і не зробимо всі органи з оцінки відповідності, поки нам держава не забезпечить, ми не будемо виконувати ось ці вимоги. Ну, на мою думку, це не є зовсім раціональним, тому що, ну, серед європейських стандартів їх достатньо багато, є види продукції, які в Україні в нас безпосередньо і не виготовляються, і не будуть вироблятися. Тобто, тому до цього питання теж потрібно підходити з розумом і, звичайно, в першу чергу перекладались ті стандарти продукції, якої більша кількість у нас на ринку, і е, щодо яких є першочергова необхідність. Якщо переглянути навіть європейці, у нас дуже багато буває, останнім часом було і семінарів, і навчань, ось сьогодні в нас з Великобританії е, розказував спікер, як вони впроваджували в себе е, ці положення, яким чином вони впроваджували ринковий нагляд, і вони кажуть, так, нам, звичайно, легше, тому що ми в Євросоюзі, і якщо у нас немає якоїсь лабораторії або органу, ми можемо звернутися в іншу країну, і для нас це не є проблема. Вам в цьому плані складніше, але я, я, ми наголошували про ці проблеми нашому Міністерству економіки. І, наскільки я знаю, вже там вносяться зміни в законодавство щодо того, щоб ми в Україні могли також користатись, наші виробники могли також користатися органами з оцінки відповідності Європейського Союзу або лабораторіями. І тут потрібно розуміти, що органи з оцінки відповідності наші лабораторії, ну, немає вже в нас державних лабораторій в тому розумінні, як це було в Радянському Союзі. Ми всі хочемо в ринкову економіку, у нас всі виробники кажуть, що нам не потрібна держава, але коли приходить момент ось такий, то кажуть, ні, ну, якби нема в нас лабораторії. Ну, давайте е, говорити чесно, що сьогоднішній, на сьогоднішній день лабораторії – це юридичні особи, які так само мають е, кимось фінансуватись. Це обладнання має закуплятись, е, навіть якщо воно буде створене, е, далі воно має експлуатуватись. Це значні затрати на повірку, на спеціалістів, фахових спеціалістів, тому що дуже високі вимоги до акредитації цих лабораторій, і спеціалісти мають мати певний рівень і досвід, і фах. І е, якщо в нас е, там є якийсь вид продукції, ну, наприклад, там для атомних електростанцій або ще якісь такі специфічні, да, якісь види продукції будівельні, і е, необхідна для нього орган з оцінки відповідності, то ми розуміємо, що інколи е, ну, доцільність економічне створення такого органу, вона дуже може бути складною для прорахунку, і Знов-таки, якщо ми переходимо на практику Євросоюзу, то по деяким видам продукції економічно доцільно і бізнес сам створює такі лабораторії, і якщо є попит, то, звісно, і є пропозиції. А є такі види продукції, що дійсно на території Євросоюзу може бути одна продукція. І дуже багато країн, навіть по таким, нам, для нас це було дуже цікаво, тому що навіть ось, для прикладу, така продукція, як вікна, не дуже багато лабораторій є в Євросоюзі для їх випробувань. І якщо ми брали, там, для прикладу, вивчали досвід країн там, Скандинавії, да, Латвія, Литва, Естонія, вони ці, цю продукцію возять досить далеко, в Данію, наприклад, для того, щоб випробувати в лабораторії. Далі, якщо ми розглядаємо наш, наші національні документи з визначення прийнятності, то безпосередньо потрібно зайти на сайт УкрНДНЦ, да, якщо говорити, на сайт УкрНДНЦ, там є електронний магазин. На сайті цьому електронному магазині є наявні стандарти і безпосередньо можна з ними ознайомитись або придбати їх для роботи, якщо є така необхідність. Щодо органів з оцінки відповідності, де шукати? Дивіться, органи з оцінки відповідності, вони знаходяться на сайті Мінекономіки, де працює реєстр органів з оцінки відповідності і органів з визначення технічної прийнятності. Відповідно до автоматизованої системи ви вибираєте технічний регламент безпосередньо, це або про закон про надання на ринок будівельної продукції, або сімнадцять шістдесят чотири, від, щодо того, <clears throat> за яким регламентом у вас введено в обіг будівельну продукцію, і в випадаючому списку безпосередньо вам показують всі наявні органи з оцінки відповідності. Ну, тобто він вже не пустий, органи з оцінки відповідності є, тому ну, питання щодо того, що їх немає, скажімо так, вже потроху починає налагоджуватись. Я не кажу, що за всіми напрямами вони є, але ситуація міняється і, звичайно, ми також за нею дуже уважно спостерігаємо і намагаємось формувати наші запити відповідно до того, до цих органів і спілкуватися з ними щодо характеристик і методів випробувань, які вони проводять, тому що ми так само звертаємося до наших акредитованих лабораторій. Лабораторії, до речі, можна подивитися на сайті Національного агентства з акредитації.
Там також є перелік, але, ну, як на мене, він дуже незручний, тому що там понад шістсот сторінок, тому, ну, безпосередньо це моя особиста рекомендація. Ми, якщо потрібно знайти якийсь метод або стандарт, або на який в нас акредитована лабораторія, ми робимо запит, тобто відправляємо листа. Зараз це не складно, електронною поштою ви можете направити листа для того, щоб вам зробили вибірку безпосередньо по вашому запиту. Тому що, ну, як на мене, файл в Excel на шістсот сторінок, ну, він дуже так важко читається, тобто інколи там треба декілька днів <clears throat> потратити, щоб вибрати ті лабораторії. Задекларовані показники будівельної продукції пов'язані з її суттєвими експлуатаційними характеристиками. Тобто <clears throat> те, про що ми говорили, відповідно до регламентної специфікації і застосування вашої продукції, ви обираєте перелік суттєвих експлуатаційних характеристик і далі вводите її в декларацію. Хочу зазначити, що наразі кожен виробник сам визначає ці, цей перелік, тобто немає зараз поки що випадаючого списку щодо кожної продукції на перелік цих характеристик, тому також просимо уважно віднестися до цього питання і зазначити всі суттєві характеристики. Будемо думати, що в подальшому наша система буде еволюціонувати. Ми <clears throat> є в нас таке бажання її наповнювати для того, щоб перелік цих характеристик далі вже <clears throat> був визначений автоматично. Для кожної суттєвої експлуатаційної характеристики зазначаються відповідні показники, і також ми хочемо зазначити, що є пункт, до яко, де можна підтягнути протоколи випробувань. Тобто ці показники бажано, щоб вони були всі обґрунтовані відповідно протоколами, а не просто, скажімо так, написані. Таким чином ви просто контролюєте самі себе, тому що в ключовому випадку несе відповідальність саме виробник за ці задекларовані показники. Далі <clears throat> зазначаються інші відомості при бажанні. Також хочемо наголосити, що якщо виробник декларує е, якісь спеціальні показники або застосовує їх е, при розповсюдженні своєї продукції, то також, е, будь ласка, задекларуйте їх і підтвердіть відповідними е, протоколами.
Відповідно до форми підписант, також хочеться зауважити, що відкриває кабінет виробника електронної будівельної продукції безпосередньо керівник підприємства, але далі є функція, за якою він може назначити відповідальну особу. Тобто це може бути та особа, яка у вас відповідає за якість продукції на підприємство. І далі ця особа своїм електронним підписом власноруч може вже вносити коригування в цю декларацію, створювати і, відповідно, її підписувати. Керівнику будуть приходити відповідно повідомлення на їхню електронну почту. Ну, в принципі, нічого складного, тому ми пропонуємо всім почати рухатись більш активно в цьому напрямку, тому що а, безпосередньо перевірки наразі ми проводимо у розповсюджувачів будівельної продукції відповідно до нашого чинного законодавства. Вони наразі дуже здивовані і одразу намагаються телефонувати далі виробникам. А, відповідно до нашого законодавства по ланцюгу далі, якщо виявлені невідповідності, по ланцюгу відбувається перевірка уже у виробника. Тобто перша така сходинка – це ті перевірки, які проводяться саме у розповсюджувачів будівельної продукції. Щодо нового регламенту, ну, безпосередньо, якщо ми наразі не почнемо працювати за законом, то а, далі буде працювати ще складніше, тому що далі в нас впроваджуються вже і пі ді-декларації, які набагато складніші, і акцент безпосередньо робиться на екологічні характеристики, сталий розвиток і те, що стосується, тобто в основному йде врегулювання, те, що стосується електронної комерції, безпосередньо виводяться більш, більше регулювання, що стосується електронної торгівлі, тобто відмінності саме в цьому. Але багато положень починають діяти з двадцять шостого року, деякі ще пізніше. А, тому наразі, ну, поки що в нас є час е, осягнути хоча б оцю базову нашу першу сходинку. Дякую за увагу. Якщо є запитання, з радістю відповім.